Всім привіт! З вами Diana Suvorova. Сьогоднішнє відео буде про новинки від GlamBee. Якщо ви не бачили нову колекцію в GlamBee в Єві, то сьогодні я вам про неї розкажу. Вона з'явилася вже декілька місяців в магазині. Дещо я знімала, окремі такі огляди в мене були і тут в шортс на YouTube. До речі, напишіть, чи дивитесь мої шортс на YouTube. А також знімала і в TikTok. Волосся сьогодні виглядає досить незвично. Воно ще трішки вологе, бо я його зранку помила. І воно ще таке вологе, і є така корочка від гелю. Але поки буду тут все вам розказувати, то волосся майже висохне. До речі, якщо ви пам'ятаєте моє відео десь 2 роки тому, я знімала про кудрявий метод. Кучерявий метод, як це українською правильно, напишіть мені. Коротше, я хочу вам сказати, що за ці 2 роки, поки я майже не користувалася горячими приладами, такими як плойки, утюжки для вирівнювання та накрутки волосся, моє волосся реально змінилося за 2 роки. В мене з'явились мої натуральні хвилі. Це натуральний <laughs> вигляд мого волосся. Воно просто стало інакше і на вигляд, і на дотик. Якщо хочете мою рутину по кучерявому методу, що я використовую, що не використовую, коротше, як роблю укладку, напишіть, ставте лайки, тоді зніму і якби то такий <laughs> відгук про кучерявий метод через 2 <laughs> роки. Спочатку я покажу вам всю колекцію, на що треба звернути увагу, на що не треба, і вже потім покажу, як я зробила цей макіяж. Так, я почну ось з цієї палетки. Цю назву в мене якось не виходить вимовлити. Luxuriat, Luxuriat. Коротше, якась luxury палетка за 300 гривень, яку вже дуже багато людей порівняли з палетками Huda. І мені здається, це має сенс, бо вона і зовні схожа <laughs> на неї, і є тут відтінки, які просто дуже схожі на Huda. І коштує вона 300 гривень, десь 299, якщо я не помиляюсь. Дуже багато бачила відгуків на цю палетку, люди просто шаленіють від неї, бо в неї гарна пігментація, гарний такий, як це, кольорова гамма. Вона не досить тепла, вона більш холодна, як на мене, але є декілька і теплих відтіночків.
Мені вона особисто дуже сподобалась. В мене немає під рукою худи, а то б я точно її порівняла, але так от <laughs> з першого погляду дуже схожа. Класні шимери, такі маслянисті, вони класно тримаються, класно носяться пальцем, пензлем, чим хочеш. Класні матові відтінки. Кольорова гамма просто на 100% моя. Я сьогоднішній макіяж робила цією палеткою, тож далі ви побачите, як я це робила. Коротше, це просто, як то кажуть, не йдіть, біжить, класна палетка від GlamBee. Інша палетка, я сьогодні не робила їй макіяж, бо вона досить яскрава, але мені здається, вона просто топова. Якщо ви хотіли патріотичний макіяж, так у мене щось там прийшло, то саме <laughs> ця палетка для цього створена. Ось ці відтіночки, жовтий і блакитний, вони підписані жовтий як Sunny і голубий блакитний як Free. Sunny Free. <laughs> Просто чудово. Ще б їх треба було перегорнути, було б взагалі супер. Просто така патріотична палетка від GlamBee з купою яскравих, класних матових відтінків, з класною пігментацією. Просто чудово. До речі, з цією палеткою я робила макіяж у TikTok. Якщо що, розроблю тут вам вставочку. На ринку, мені здається, оці гелєві олівчики від українського бренду Ламель просто топ. І я все чекала, коли ж там GlamBee щось таке подібне зробить. І вони такі зробили. Я просто знаю, як б'юті-блогерки, з якими я особисто знайома, шукають їх по всіх магазинах. І коли знаходять ці олівчики на полках, радіють, шлють фотки. І всі діляться тим, що нарешті змогла там дістати ці олівчики. Вони насправді просто супер. Я всім дуже раджу гелеві олівчики, вони дуже стійкі, вони не змиваються, не витираються, їх можна наносити на сльозову. В мене сьогодні один з таких олівчиків на сльозовій в макіяжі. Тут дуже прикольна гамма, яка доповнить гамму олівчиків від Ламель. Тут є такі олівчики, яких нема у Ламель, і у Ламель є такі, яких немає у GlamBee. Коротше, тут просто можна забрати всю колекцію. Також у GlamBee вийшли в ось такі підводки, яскраві, кольорові, дуже красиві, пігментовані і стійкі. Ось так вони виглядають. Мені здається, що у GlamBee вже були такі лайнери у минулих колекціях. І коли я робила огляд у Тіктоку, багато дівчат написали мені, як це, відгук. І сказали, що ці підводки дуже швидко засихають у них, як вони були з минулих колекцій, і вони навіть не встигли іми користуватися. Не знаю, чи буде це з цими, але майте на увазі. Теж гарні кольори, і такий бірюзовий, і рожевий, фіолетовий. Один з них в мене сьогодні в макіяжі. Вони стійкі, ви їх просто так не зітрете пальцем чи чимось там. Вони змиваються міцеляркою, причому двофазною. Ось, але можуть трішки тріскатись на повіки. Сьогодні я вам покажу у кінці дня мій макіяж, як буде все виглядати, тож подивимось. Дуже дивний продукт є у колекції, це ось такий бронзер, як його назвали у GlamBee. Але мені здається, це не бронзер, це такий хайлайтер. Але коли пальцем робиш свотч, то виходить такий бронзовий відтінок, тобто, але він дуже яскравий, такий блискучий, як хайлайтер. Тобто тут з синього чи якогось такого блакитного ви не побачите, він змішується з іншими відтінками і виходить такий один. Коротше, красивий, але як такий хайлайтер на загорілу таку шкіру. Дуже такий він яскравий, теж в мене сьогодні в макіяжі є, покажу, як буде виглядати. Глітер-гелі досить популярні. І у GlamBee майже у кожній колекції виходять ось такі глітер-гелі, вони трішки змінюються, у деяких є такі сердечки, в деяких якісь зірочки, кружочки, коротше, вони <laughs> трішки змінюються. Якщо ви любите такі яскраві макіяжі, то вам може знадобитися ця штука на літо, на якісь фестивалі. Не знаю, що там в Україні з фестивалями буде у цьому році, я щось сумніваюся. Не зовсім мій продукт, я дуже рідко таке використовую, може роблю якісь веснянки глітером, якщо є таке натхнення. Ще один продукт, який я не зовсім розумію, я його не купляю, майже не використовую, це такі рідкі тіні суфле. Ось так вони виглядають. Вони дуже дивної консистенції, дуже дивна у них текстура, вона така якась як суфле, таке, знаєте, не ліпуче. І зовсім якось це, до речі, рідкі тіні. І як тіні, я не знаю, як це використовувати, бо дуже такий прозорий в них пігмент. Наносиш, і тільки якісь бльостки залишаються, дуже таке воно ліпке, не зовсім зрозуміле, як для мене.
Можливо, як хайлайтер для обличчя чи хайлайтер для тіла, можливо, але як тіні, мені здається, що ні, це точно не для мене. Ще у GlamBee вийшло дві туші у цій колекції. Одну з них я сьогодні тестую в перший раз, ось цю рожеву. Подивимося, як вона буде себе вести, чи буде осипатися, чи буде відбиватися, як взагалі вона буде змиватися. Все це подивимось у кінці відео. Ось така щіточка, досить непогано вона нанесла мені туш на вії. Все гарно виглядає. І ще одна така, я думала, що спочатку що вони будуть якісь кольорові, але вони просто чорні. Про губи. Ось такі тінти, які змінюють начебто колір, коли наносиш їх на губи. Але тут колір, ну, зовсім такий прозорий, тінт такий майже помітний на губах. Ось сьогодні я його нанесла. Він не ліпкий, не дає такого якогось блиску чи вологого фінішу. Просто як олійкою помазала. Тут в мене три відтінка, але всі три вони якісь вони однакові. Мені здається, що є кращі продукти у GlamBee для губ, ніж ось ці тінти. Свою думку про продукти і про колекцію я майже розказала. Якщо ви щось пробували, обов'язково пишіть про це у коментарях. Ділитесь своїм відгуком. Мені буде дуже цікаво, і не тільки мені, а всім підписникам каналу, хто цікавиться косметикою GlamBee. Мені подобається дуже ось цей відтінок з палетки, тож я його і буду використовувати у складку. Дуже красивий, рожевий, і тушуються тіні просто самі. Я взяла ось такий відтіночок для куточка. Він дуже пігментований. Але трішки треба обережно, щоб тіні не сипались під очі. Це непонятний відтіночок, такий з якимись перлами. Я його нанесу ось сюди. Він буде в мене як підложка під сяючі тіні. Я навіть не знаю, що мені тут обрати. Мені все подобається. Ну, може, ось такий світленький, трішки рожевий. О, дуже гарно, бачите, він чіпляється і тримається. Ну що, я ще додам трішки фіолетової такої стрілочки. Вона тут не дуже помітна, але дає такий колір додатковий. Поки в мене стрілочка застигає, я візьму ось цей бронзер, покажу вам, як він виглядає на шкірі. Він теж дає мені трішки рожевого, трішки такого бронзового кольору, але мені здається, це точно не бронзер, це, мені здається, хайлайтер. Бо, як ви бачите, він дуже такий сяючий. Туш буду використовувати рожеву, <laughs> рожева в неї упаковка, а сама вона чорна. І, до речі, буду її теж перший раз використовувати. З віями вже <laughs> нам набагато, набагато краще виходить. На нижнє повіко, поки в мене тут туш засихає, я нафарбую нижнє повіко, беру ось такий коричневий колір, який я використовувала зверху, і наношу на нижнє повіко, роблю око трішки більшим. Бачите, яка різниця, якщо нанести тіні на нижнє повіко, око стає просто більше. А ось синій, блакитний буде дуже гарно виглядати. Він підкреслює око, вибілює білок, і око стає таким дуже яскравим. До речі, я ще такий один лайфхак побачила у Тіктоку, коли беруть білий олівчик чи підводку і начебто роблять собі такий анатомічний контур губ <clears throat> перед тим, як фарбувати губи. Трішки ось можна зробити ось такі рухи, якби підкреслити контур губ. Так, ну я ще промалюю собі цим тінтом губи. Ось, але він не дуже такий яскравий. Трішки, трішки дає кольору. Хотіла б, щоб було трішки більше. І давайте поглянемо на мій макіяж у кінці дня. Мені здається, що тримався він просто чудово. І туш не осипалась, не відбивалась. Дуже класно трималась. І стрілочки не потріскались. Гарно виглядає. І вдень теж все було непогано. Напишіть, що з цих продуктів, які я сьогодні показувала, вам сподобались, що ви вже пробували, напишіть в коментарях. А ми побачимось з вами у наступному відео. Всім пока!